Три додати два, ну.
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Добре, тут пишемо. П'ять. Чотири відняти два.
Два.
Два. П'ять додати один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Сім додати три.
Десять.
Десять. Вісім відняти шість. Відняти шість. Вісім пальців. Віднімай шість. Шість загинай пальців. Шість пальців. Шість пальців. Шість пальців. П'ять і ще один. П'ять. Загинай п'ять і ще один. І п'ять. Скільки лишилось? Два. Шість додати чотири. Шість додати чотири. Скільки буде?
Десять.
Десять. Чотири додати три. Чотири і ще три. Скільки буде?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Сім відняти три. Три.
Чотири.
Ні. Уважніше. Сім пальців відняти три. Чотири. П'ять відняти один. Чотири. Сім відняти п'ять. Ну, говори. Два. А десять відняти вісім. Скільки лишилось?
Два.
Два. А чого ти боїшся? Три додати сім.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Три пальці додати сім. Тобі буде проще так. Сім пальців зроби. Сім пальців. І додай три. Скільки лишилось? Десять. То три додати сім буде десять. А п'ять додати три?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
То скільки? Вісім. А вісім відняти три? Вісім відняти три. Загибай три пальчики. Скільки лишилось?
П'ять.
П'ять. А десять відняти чотири. Скільки лишилось?
Шість.
Шість. Молодець.